Всем привет!
Привет! Сегодня я и Рома.
Привет.
Я снимаю з Ромою. У нього вдома. У нього планшет завтра буде. А сьогодні ще може вийти відео по Clash of Clans з ним. Завтра по майну.
І да, народ, я сьогодні Владіку буду робити нову планіровку.
Це він случайно тільки що мені так зробив.
Це ми зробили, ну, ради прикола. Ось до нова планіровочка. І зараз робимо. Народ, якщо планшет буде лагати, то не надіюсь.
Не буде.
Владик, я тобі покажу, як зробити.
Спочатку мортіри.
А, не, подожди, я чуть-чуть. Я покажу зараз, як отако.
Мене та дуже мощно.
Так, от того. Нет, нет.
Мене чотири мортіри.
Нет, я неправильно зробив. Дивіться. Запам'ятайте планіровку.
Мортіри і башні колдуна, поняв?
Що?
Мортіри і башні колдуна саме головне.
Мортіри взагалі мають бути. Мортіри бажано мають бути знизу, щоб їх не так легко могли рознести. А, ну, Владик, ти бачив, яка в мене планіровка? То
Угу. Я бачив тебе.
На мене нападають з королевами лучниць. Всегда. Кожнісінька атака в пацанів. Пацанів.
Мені треба захистити оцю хрень.
Подожди.
Підожди, людину, підожди.
Підожди. Подожди. Зараз, народ.
Удалить.
Удалить именно. Навсегда. Ха-ха-ха.
Ми закінчимо пізніше.
Нет. Нет, оцього неправильно. От з того як. Ого, Владика, я не знав, що ти так от. Владик зараз кричить. Но!
Ти щось зробив з мою гарною.
Планіровкою. <laughs> З моєю гівняною планіровкою, да? Тут того одна воздушка, тут того друга.
О, да, воздушна захищати.
І дивіться, народ, от у того одна мортіра.
Я не поставив ще, я ще одну воздушку не поставив, бо я її ввечері поставлю, щоб на ранок вона була.
Да-да. Да.
Ну, щоб швидше було.
Да.
Чо?
Ні.
Кстати, сьогодні в 2 часа ночі буде відео. Поки всі будуть спати.
Бажано, да, в 2 часа. Що я зробив?
Чекайте. А кстати, хто буде чекати? Мене підписчиків нема. Ви нічого не чули? Хорошо.
Повезло. <laughs> Бо я вже чув. Я можу вам розказати докладно, що він сказав. Мої мозги! Де ви?
Ну, в тебе вуха великі.
Я вообще-то про твої голову.
Що собі?
Ти була? Балбан.
Та я про базу. А не про вуха.
Нічого собі. Народ, ви бачите, яка база класна.
Нападають лучше за п'ятого.
Ви чули те, що він сказав?
Нападають лучше за п'ятого. Що, баран?
Что ли? Что ли, да? Блядь.
І мене стай за вухо. Давай тепер четвертого.
Да. Бляха муха. То капець, то капець, пец.
То капець, то капець, Ми афівали.
Як ми віддихали.
<laughs> Всі дивилися на нас.
Дивилися на нас.
І всі офігели, як Вова, да?
Уху.
Ти все ти затусив. Уху прям. Ухуїв.
Можна сказати, це прикол.
Зрители, а вы ухуели? Если да, ставьте лайк. И пишите в комментах.
Народ, як вам база нравится?
Нет.
Якщо да, поставте, пожалуйста, лайк Владику.
А якщо нет, то не ставьте дизлайк, пожалуйста.
А якщо ні, то напишіть в коментах, як лучше зробити.
Дизлайк. Дизлайк.
Владик тут нічого не говорив, чесно.
Пусти.
Пусти. Чесно. Ой, народ.
Ёбаный. <laughs> Это сам знаешь.
Та це Владик.
Народ, ёшкин ты кот.
Ёшкин ты кот, да, Владик, ти правий.
Кот.
Тут ёшки є, баби ёшки.
Де Лера? Кстати, Лера була на Івана Купала.
Ну да. Народ,
Хто був на Івана Купала, не ставте дизлайк.
Народ, вітаю вас з прошедшим праздником Івана Купайла. Купала.
Ви теж ненавидите це свято, вам теж ні хрена не попалося, да?
Ну, Владик, це у нас просто була лотерея, і нам з Владиком просто нічого не попалось.
Ми так поняли з Владиком, самі найгірші номера це номерки. Говори, Владик.
Так, 200 якісь чи ще щось, ну, бабушки було, а ні в кого не було. <laughs> Так, і 303.
Ні, у нас були 703.
А, 730 30 і 731.
Ну, 31. Це самі гірші номери, походу. Дивіться, от, в нас з Владиком ми одного пацана ненавидимо, і йому просто повезло.
Два рази попалась тисяча шкура і ложки.
Да.
Велетенські.
Ну, така велетенська ложка, щоб пельмені варити. Ну, щоб вода з пельменів стікала. Ні, народ, нічого, нічого, нічого. Це я Владику просто объясняю, він говорить, то що.
Нічого.
Тут ти поняв, короче, як зробити? Ні.
Ну, конечно ж ні.
Хто ж знав?
Всі ти не зіркали І не
На нас. Ні. Кстати, народ, я вам.
Не повіриш, то капець, то капець, то капець, пець. Не капець, а чобіт.
Кстати, народ, якщо що, то дивіться, не ставте.
Ой, що?
Не ставте скважини одна біля одної, бо кинуть на вас просто зілля тряса чи зілля молнії.
Ні, молнії, тряс, там тільки 14.
Молнії, да. Ну, в другому когось хтось пожертвує.
Першого.
Чи що. То як це вам? То пожіть. Що це я там хотів сказати?
То переді. Ой, то подожди.
То на вас просто можуть кинути зілля молнії
І ще бачу колдуна коло цього.
чи тряса, і все, вас просто рознесли.
Немає цього дарка.
Даркуська в тебе нема? Йо-моє, народ. Вбивайте Владіка, Владіка Дарка нема.
Как так то помогите мне, мене дарку не має.
Чуєте, як це Владік кричить? Народ, чуєте, коти десь здухають.
Похорон. Прикольно.
Владік сюди похоронний марш.
То.
Замовчи.
А, кстати, в мене ще немає.
Чого тут корабля нема?
Коротше, слухай, в мене дев'ята ратуша. У мене має шість стілька, який на шостій ратуші.
What the fuck?
У мене тільки одна потайна Тесла.
Круто.
Во-первых, вона там мільйон стоїть, да?
Да.
А во-вторых, ці не строїться, ви офігели?
Владик, я пушки ставив улучшатись, вони і то довше улучшались.
І що?
Нічого, блін.
Всього лиш 4 дня.
5. Кстати, народ, якщо ви граєте в Clash of Clans, вступайте в наш клан. Клан для друзей.
А просто багато викидало цей клан. Просто із-за того, що якось не діло. Але це дуже класний клан.
Всі покидали, бо ми в кланових війнах не виграємо. Може, ви нам допоможете виграти. Ми дуже надіємося на вас. Владик тут того говорить мені щось таке красиве, красиве таке.
Нічого, нічого.
І народ. <laughs> Не питайте, чому ми сміємось. Народ, ми барани.
Ми козли. Чуєш, мене дівчата просто козьол. <laughs> Не туди, ось сюди.
Не лезь, де, не лезь, де.
Та диви, прям ідеальне місце для забора п'ятого уровня. Ну диви, оно, ну подиви.
Ну, Владик просто дуже тупий, блін.
Ой, ну,
Ну не надо, блін, не лізь.
Ну прям.
Ладно, я для тебе отакого зроблю. Диви. Він буде, він буде, він буде, він буде. От тут того. Ні, тут того диви.
Не понравилося. Да. Да.
Він дебіл.
Чуть-чуть.
Ви чули це першими.
Чуть-чуть.
Народ, хто із вас є в Фейсбуці?
Не я.
Тоже мені. Я є в Фейсбуці, можете. Якщо хочете, якщо хочете, можете до мене в друзі додатись.
Удалити його, да. Ти як там підписаний?
А я там підписаний Роман Пульніков. Може, там ще хтось буде, якщо що, то я в формі з синім поясом там стою.
Тільки що сьогодні ще буде відео коротесеньке таке, яке в нього обличчя, щоб ви більше знали.
Не надо.
Надо, Вася, надо.
Народ, а ви колись бачили Владіку лице?
Ну, я викладав, тільки щось не виклалось відео. Я сьогодні викладу. Не кричіть, пожалуйста.
<laughs> Того на ковбасі робив не надо. Помниш?
А.
<laughs> Б.
О, у тебе забор починається. Тобі вже хватить. Блін, трьох штучок не хватило.
То візьму чуть-чуть того золотого. Повезло тобі. Все. Красота.
Ідеальна база. Главное, щоб не рознесли. Главное, щоб не рознесли.
Замовчи.
Блін, рознесли. Главное, чтобы не разнесли меня.
Кстати, народ, ви замітили, то, що відео йде вже 13 минут.
А я там накриваю. А точно, в мене армії немає, я тільки що напав. Помниш? Зараз ми двоє, двоє. Раз, два, три.
Владик, ну дай я пограю з тебе. Владик просто тут ізображає болвана.
І хто це спала? Ви чого? Ай.
Ми чи вони? Дебіл.
Чо за...
Случайно, блин. Все. База number
Ту.
Нет.
По 5, 7, 10, 15.
Нет. Number one, number, <laughs> база number 100. То есть 100. Номер 100. Все, народ.
Одна сотка, да?
Сделать активной. Все. Жду Владика.
У мене була получше. Що за фігня?
Ну,
О, в мене мухи є. А, ти мені так і <laughs> не приготував армію.
Ай!
Бистро. Ой,
Больно, блин. Нахрен.
Дизайнер.